Міцно буде цвісти, і всі звеселяться, і зрадіє пустеля Йорданська, бо дана буде її слава Лівану, і честь Кармілу, і люди мої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Зміцніть ослаблені руки і підкріпіть розслаблені коліна, і скажіть слабкодухим: будьте мужніми і не бійтеся, ось Бог наш суд чинить, Він прийде і спасе нас. Тоді відкриються очі сліпих, і вуха глухих почують. Тоді кривий буде скакати, як олень, і буде співати безмовний язик, бо потече в пустелі вода, і потоки в степу, і місце сухе стане озером, і в спраглій землі буде джерело води, лігво шакалів, де вони спочивають.
З миром гори і пагорби будуть співати перед вами пісню всі, дерева в полі рукоплескатимуть вам. Замість терня виросте кипарис, замість кропиви виросте мирт. І це буде на славу Господню, на знамення вічне, яке ніколи не буде знищене.
Премудрість пророцтва Ісаї читання, будьмо уважні. Так говорить Господь, ви в радості будете черпати воду джерел спасіння, і в той день промовлятимете: прославляйте Господа і закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його. Співайте Господу, бо Він створив велике, звіщайте про це по всій землі. Веселіться і радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посеред нього святий Ізраїлів. Премудрість, прокимен, глас третій.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Господь захисник життя мого, кого устрашуся.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Господь просвічення моє і Спаситель мій.
Кого боюся. Що розкривалися, і духа, який, мов голуб, сходив на нього, і ось голос небес: ти син мій улюблений, в якому моє благовоління.
Слава Тобі, Господи, слава!
І сходження Святого Духа, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Тройці, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб була вода ця на зцілення душі тіл і відігнання всякого супротивною силу, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб Дана була їй благодать визволення, благословення Йорданське, силою і дією і сходженням Святого Духа. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб сатана був скоро під ноги наші.
Жодного достойного слова, щоб оспівувати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Бо Ти Твоєю волею з небуття привів усе до буття, Твоєю владою Ти тримаєш творіння і Твоїм промислом упорядковуєш світ, Ти через чотири стихій сотворив творіння і чотирма порами коли року увінчав перед Тобою тремтять усі сили. Розумні Тебе хвалить, сонце Тебе славить, місяць Тебе оточує, зорі Тебе слухає, світло перед Тобою тремтять, безодні Тобі служать джерела. Ти відкинув небо, розкинув як шатро, ти навколо поставив землю, ти піском означив краї моря, ти для дихання повітря розлив. Тобі служать сили ангельські, тобі поклоняються чини архангельські, многоокі херувими та серафими. Навколо тебе стоячи та літаючи, вкривають страхом неприступної слави Твоєї, бо ти Бог неосяжний, безначальний і несказаний, прийшовши на землю, образ раба прийняв, ставши подібним до людей, рід твій від рабства фараона визволив, бо ти Бог наш, що розбив каміння в пустелі, і потекли води, і наповнив потоки, і спраглих людей твоїх напоїв, ти напоїв, ти Бог наш, що водою і вогнем, мечем іллю відвернув Ізраїля від спокуси Вавилону. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І дай усім
Поклоніння Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині.
Явився поклоніння, отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані хрестився
ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.